В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини та посилив атаки в цьому напрямку. Та попри це, українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. На початку тижня ворог перейшов до атак останніх населених пунктів перед кордоном Дніпропетровщини та почав підготовку до подальшого просування. Відбувся механізований штурм танками противника між Котлярівкою та Троїцьким. За словами військового, танки було знищено. Проте з місця атаки до Дніпропетровської області ворогу залишається пройти три з половиною кілометра.
Противник намагається пробити оборону між Котлярівкою та Троїцьким для того, щоб наше військо не змогло підтягнути резерви. Принаймні це було зробити дуже важко. Також противник зачепився за східну частину Новоолександрівки, зараз там відбуваються бої. Також не припиняються атаки на Богданівку. На підступах було спалено танчики Т дев'яносто та Т вісімдесят. Противник закріпився на нових позиціях, спробує забіг у село, але укриттів там немає для нього.
Просування росіян зафіксував ресурс Deep State. Згідно з його даними, за останні кілька днів росіяни зайняли низку територій у районі Котлярівки, Преображенки та Надеждинки, а також Успенівки.
Кремль, ймовірно, використовуватиме майбутні російські наступи на південний схід Дніпропетровської області, щоб посіяти хаос і страх в інформаційному просторі.
Російська Федерація може використати а, навіть ті там десять-двадцять квадратних кілометрів окупації для того, щоб проголосити ці території своїми, спробувати їх знову внести до складу, до, вірніше, до Конституції Ерефії. Наприклад, той же самий трюк розіграти з Харківською областю, з Дніпропетровською і проголосити, що Збройні сили України повинні повністю залишити територію Дніпропетровської області. Так, зараз це виглядає як хвора уява, хвора фантазія, але подивіться, вони так само продовжують тиснути в цьому напрямку Херсонська область, Запорізька область. Ми чудово підсвідомості усвідомлюємо, що це такий собі предмет торгу, це елементи шантажу, це елементи перемовин, які є в бізнесі. Проси неймовірне, отримаєш мінімально тобі необхідне або те, що тебе задовільняє, але погодьтеся, такі вимоги Російської Федерації, вони просто, ну, вводять турбулентність і простих українців, і військових, вище політичне керівництво.
Росіяни нині використовують тактику тисячі дрібних порізів, пояснив командувач третього штурмового корпусу Андрій Білецький. Таким чином виснажують сили оборони України на тисячокілометровому фронті.
Вони е, хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання того чи іншої, ну, назвемо це там капітулянсь-, капітуляції.
В подальші дні росіяни значною мірою посилили тиск на українські сили оборони з напрямку Срібного.
Штурмували наші позиції на танках та М Т Л Б. Разом з піхотою отримали прочухана. Екіпаж одного з танків найближчим часом буде працювати на благо економіки України, бо втопили свій танк і не змогли вибратися.
В районі Преображенки було знищено три танки росіян. Населений пункт перебуває у сірій зоні. Зараз противник спробує рухатися у бік Троїцького. Також південніше від Срібного та східніше від Богданівки так само тривала танкова атака.
В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця танкову активність окупантів на Покровському напрямку підтвердили. Ворог застосував там дев'ять одиниць бронетехніки та три автомобілі.
Внаслідок вчасного виявлення ворожої техніки наші захисники нанесли вогневе ураження. Як результат втрати противника тридцять один військовий, десять одиниць бронетехніки. Серед них знищено три танки та чотири бронемашини, а також дві автівки. Ще один ворожий танк пошкоджено. Сили оборони не допустили втрат позицій.
Сили оборони України зупинили сімдесят дев'ять ворожих наступів на Покровському напрямку, зокрема й на Троїцьке та Горіхове. Це останні населені пункти Донеччини перед адмінмежею із Дніпропетровською областю. Військовослужбовець Мучной додав, що боєзіткнень на Покровському дійсно стрімко побільшало. Крім того, ворог там застосовує системи, під дією яких наші дрони падають додолу. Повідомили про чотири втрачені безпілотники.
Мені здається, це С Б Б «Титан» із двадцятичотириствольною вежею дванадцятого калібру. Ця система оснащена лазером та системою радіоелектронного придушення або «Красуха-чотири». Десь вони її підтягнули в погану погоду.
А тим часом на Новопавлівському напрямку ворог закріпився у центральній та західній частині розливу, а також посилив кількість дронів, аби ймовірно розпочати наступ в бік Богатиря. Наприкінці тижня загроза перекидання боїв на територію Дніпропетровщини досягла піку. Військовий оглядач Богдан Мірошников писав про важку ситуацію в районі Комара. Після захоплення Дніпроенергії та Бурлацького ворог рухається на північ, в бік адмінмежі Дніпропетровської області.
Географія місцевості дозволяє доволі швидко забезпечувати фланги, бо в чистому полі оборонятися завжди важче. Тому і можливості для контратак обрізані, і зупинити просування окупантів поки неможливо. Якщо ворог вийде на лінію Комар – Вільне поле, то боїв уже у Дніпропетровській області скоріш за все не уникнути.
На шляху до Комара наразі у ворога залишається лише Федорівка. Населений пункт Веселе перейшов під контроль росіян, повідомив військовослужбовець із позивним «Мучной».
Противник зміг дотиснути завдяки роботі артилерії та дронів, при цьому знищив нашу броню та автомобілі. Після цього ворог намагатиметься пройти Федорівку та вийти на Комар, тим самим ліквідувавши всі опорники, які будуть у них на шляху, та перекрити в'їзд та виїзд населеного пункту Багатир. Той, кого призначили відповідальним за цю ділянку фронту, не справляється з поставленим завданням.
На меті у ворога вибити наші сили оборони з так званої Курахівської кишені і вирівняти лінію фронту приблизно до адмінмежі Донеччини, пояснив полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан.
Мы будем удерживать это направление.
Доки ми будемо втримувати цей напрямок, доти росіянам буде вкрай складно просуватися в бік Дніпропетровської області, в ту ж Межову, припустимо, з боку Покровська, бо конфігурація фронту просто не дозволяє. Звісно, всі сили і засоби, які вони можуть закумулювати на цьому напрямку, вони будуть кидати на оце вирівнювання фронту, на витискання наших військ з Костянтинополя, а тилом Костянтинопольського угрупування є Багатир.
Щільно взялись окупанти за наступ з боку Андріївки. Зранку пішли колоною техніки, задіяли два взводи особового складу. Автор телеграм-каналу «Офіцер» військовий на псевдо Алекс писав, що штурмували навіть камазами, газелями та гольфкарами.
З дванадцяти одиниць, які вирушили на штурм, наші хлопці забаранили сім штук. Один танчик, дві Б М П, КАМАЗ, «Газель», три гольфкари. Також близько сорока двом піхотинцям роздали по білету на Кобзона. Організація цього штурму у противника була максимально дебільна. Поїхали колоною. Коли техніка почала горіти, всі бігали навколо неї, не знали, що робити, і загалом результат штурму повний нуль.
Поруч із Андріївкою населений пункт Олексіївка. За її околиці противник постійно намагається вчепитися та перейти до кордонів Дніпропетровщини.
Ворог поступово виконує свій один з планів, який передбачає все ж таки дотиснути низину річки Вовча та перейти з Олексіївки до кордонів Дніпропетровської області. Вже далі, можу помилятися, звичайно, але все ж таки впевнений, що противник зможе зайти до Новопавлівки з півдня та сходу, принаймні вилазки Д Р Г будуть.
Летняя военная кампания.
Літня російська військова кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року буде направлена якраз на вихід на кордони Луганської, Донецької та Запорізької областей, а вони якраз межують із Дніпропетровською. Тобто не буде стояти завдання, припустимо, заходити на територію Дніпропетровщини, бо їм треба відновити з точки зору Конституції Росії територіальну цілісність так звану, бо вони ж намалювали нашій області Собі в Конституцію. Тому небезпека ця є, зокрема транскордонна, з боку Покровська або з південного сходу Дніпропетровської області, з боку Новосілки і Великої Новосілки.
Активність росіян почнеться наприкінці травня у червні, коли ґрунт висохне після весняних дощів, припустив Роман Світан. Нині ж ворог готується до літньої наступальної кампанії, накопичує резерви, військову техніку і боєприпаси. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня, а на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!